У Івано-Франківську вибухнув будинок.
Вони з мене мало шкіру не здерли, ти що скажеш?
Попередня причина – самовільне втручання в будинковий газопровід. Ось ця літня кухня вибухнула нині по обіді. На той момент у приміщенні був лише один чоловік. Постраждалого у тяжкому стані доставили до обласної лікарні. Наразі він знаходиться в реанімації. Медикам потерпілий встиг повідомити, що у будинку не проживає. Туди прийшов, аби провідати тітку, якої, як виявилось, теж не було вдома. У приміщення зайшов з цигаркою, аж раптом вибух.
Цей пацієнт зараз знаходиться в крайні важкому стані, в крайні важкого опікового шоку. У нього п'ятдесят відсотків опіку другого, третього ступеня, а також опік дихальних шляхів. Опечена в нього голова, шия, він вдихнув вибух того полум'я, а також грудна клітка, живіт і вся спина.
У реанімації чоловік пролежить щонайменше три дні. Тим часом на місці вибуху працюють місцеві газовики. Наразі вони встановили, що у приміщенні сталося загоряння газоповітряної суміші, а напередодні хтось самовільно втрутився у будинковий газопровід.
Але попередньо бачимо пошкодження внутрішньобудинкового газопроводу невідомими для нас на даний час особами, тобто, що і могло, і найімовірніше і призвело до такої ситуації.
Фахівці кажуть, ймовірно, газопровід пошкодили, прикриваючи у літній кухні газ. Остаточну причину поки з'ясовують. Світлана Колеснікова, Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.